Всім привіт! Сьогодні невеликий гайд по ремонту автомобіля, без режисури, без сценарію, тобто так, як воно є. Поточний звичайний ремонт. Потрібно виправити невелике пошкодження на багажнику. Бачимо, що тут є е, надпис, який потрібно зняти. Для цього я взяв звичайні нитки, в мене не було капронових. Я зараз просто її поєднаю декілька разів. Капронова вона одна, а тут декілька, і я просто перерізаю. О, бачите, навіть звичайною ниткою вийшло. Ось таким резиновим кругом знімаємо залишки двостороннього скотчу. Також прибираємо залишки фарби. Можна трошки підтерти залишки скотчу, щоб вже все було чисте. Кліпси тут такі, що можна їх знімати без допомоги кліпсозйомника. Звичайно, отак от, піддівши руками. Подивившись всередину, можна побачити, що тут є багато доступу, є варіанти упора, але я буду використовувати, напевно, ось цей варіант, впираючись в цю частину, бо в мене таким чином є нормальний важель, є доступ до будь-якої частини вм'ятини. Фіксую багажник якомога вище у відкритому положенні для того, щоб мені було зручно стояти і виконувати ремонт. Лампа буде ще багато разів міняти своє положення, але зараз я її виставив так, для того, щоб її відображення йшло вздовж пошкодження. Починаємо ремонт з того, що припускаємо, наскільки може бути тоненька Мазда, і робимо ось таким чином. Тобто намагаємось просто пальцем, рукою. Зараз спробую пальцем в глибину натиснути. Просто пальцем. Все інше зараз підмотую гачок за допомогою ось такої стрічки. І продовжую видавлювати по глибині. Трошки покрутив лампу, сфокусував. Ось бачимо, що необхідно пройтись по глибині, дістатися до краю. Тому зараз починається безпосередньо процес видавлювання.
А також, відповідно, і процес осаджування, який я буду виконувати за допомогою молотка і бітка. Це стандартні інструменти, які використовуються в безфарбувальному видаленні вм'ятин. Намагаємось бути влучними для того, щоб не затягувати процес. Навіть після першого кола вже напрошується зміна положення лампи, тому що форма трошки пливе і незрозуміло, де саме йдуть горби, де саме йдуть пошкодження у вигляді вм'ятин. А ще мене дуже бентежить пошкодження крайки, яка сильно відбилася, і її треба дуже-дуже обережно осаджувати. Вона пішла не тільки в цю сторону, де є доступ, але й сюди, у вигляді ямки. А ми знаємо, що зсередини немає ніякого доступу. Варіант тільки пробувати через два метали, але навіть такі дії можуть не привести до нормального результату. Зміна положення лампи на дев'яносто градусів дає мені розуміння, як має взагалі йти тут ребро. Можна побачити, що тут є ось такі вм'ятинки. І для того, щоб ці смуги не ставали виразними, отак, для цього ми і міняємо положення світла. Відповідно, продовжую видавлювати з цієї сторони. Я думаю, що вже стає зрозуміло, як це відбувається. Можна подивитись, який зараз результат, як можна його видивлятись у відображення лампи на стелі навіть. Бачимо залишок ще тут, де я в це положення лампи ще нічого не робив. Я піддавлював і стукав тільки тут. Тому я зараз переходжу на крайку, яку треба виправляти дуже обережно, дуже зосереджено, для того, щоб не наробити ніяких зайвих вм'ятин. І після того показую вам вже готовий результат. Якщо це відео вам сподобалось, можете підтримати мене лайком, а також підпискою. Щасти вам!